Вітаю вас, любі мої першокласники! Запрошую на урок математики. Швиденько всі збирайтеся та розпочнемо. Сьогодні ми вивчатимемо число та цифру вісім. І що ж нам треба сьогодні, щоб було з нами? Отже, вушка наші, прислухайтесь, очки придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись. Спинки розправляйте, ручки піднімайте, нумо до роботи, дружно всі взялись. Спочатку полічимо від одного до десяти в порядку зростання. Швиденько. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер повторимо дні тижня. Вранці ми із добрим ділом привітали, який перший день тижня? Понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Отже, давайте хором зараз, щоб всі почули, називати по черзі дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. А зараз пропоную вам математичну естафету. Назвіть попереднє число від числа шість. Яке в нього попереднє? п'ять, правильно. Назвіть наступне число за числом чотири. Теж п'ять. Назвіть сусідні числа для числа три.
два та чотири. Назвіть наступне число за числом шість. сім. Молодці. Ну а зараз підготуємося до вивчення нового матеріалу. Подивіться, будь ласка, склад якого це числа? А це, а це. Давайте разом. один та три буде чотири. два та п'ять буде сім. один та два буде три. два та чотири – шість. один та чотири – п'ять. А тепер швиденько подивіться, скажіть, скільки зірочок? А тепер скільки ромбиків? Скільки прямокутничків? А скільки трикутничків? А скільки шашок? Молодці. А тепер з'єднаємо кісточку доміно, таку фішку доміно, з відповідною множиною. Отже, один, три, ми казали, це чотири. Чого у нас чотири? Правильно, прямокутничків. два, п'ять буде сім. Чого у нас сім? Правильно, шашок сім. один, два буде три. Чого у нас три? Правильно, ромбів. два, чотири, всього шість. Чого у нас шість? Трикутників. один, чотири. Чого ж у нас п'ять? П'ять зірочок. Молодці. Наступне завдання – попрацюємо з віршем. Сніговик морквяний ніс, ось він на малюночку, вгору віника підніс і питає: перехожі, на яку я цифру схожий? <coughs> Вибачте, тож на яку цифру сніговик схожий? Правильно, дітки, на цифру вісім. Отже, сьогодні ми будемо вивчати число та цифру вісім, навчимося писати цифру вісім та будемо порівнювати довжини відрізків. Відкриваємо підручники на сторінці двадцять чотири.
Що зображено на малюночку? Так, на першому малюночку ми бачимо низку з бубликами. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Правильно. Вісім бубликів. Годинник показує восьму годину. Ручки показують вісім пальчиків. А ось і наша цифра вісім. Як же утворюється число вісім? Погляньте, до миски з кормом підійшло скільки кошенят? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер до них прибігає ще один. То скільки стане разом? Сім та один буде вісім. Читаємо так. До семи додати один буде вісім. А це, дітки, пригадайте, називається числовий промінь. Зліва в нього нуль, а от справа він продовжується безкінечно. Дивимося на числовий промінь та пригадуємо або придивляємося, яких сусідів має число вісім. Ось воно вісім. Які ж у нього сусіди? Зліва сім, а справа дев'ять. Як утворити число вісім з попереднього? Було сім, додати один буде вісім, правильно. Так, а назвіть числа більші, ніж вісім. дев'ять та десять. Молодці. А зараз гімнастика для очей. Повторюємо за дівчинкою, подивилися вліво, вправо. Тепер дивимося вниз, вгору, вниз, вгору. Молодці.
Знову її ніяк не можу зупинити. Ну що ж це таке? Наступне, дітки, наступне завдання. Працюємо за підручником число та цифра вісім. З яких же чисел можна скласти? Погляньте. Ми бачимо вісім кружечків об'єднаних. Один зелений та сім червоних. Значить, можемо скласти число вісім, один та сім. А на цьому малюночку три зелених, п'ять червоних, три та п'ять. А тепер п'ять зелених, три червоних, п'ять та три. сім зелених, один червоний, сім та один. два зелених, шість червоних, два та шість. чотири червоних, чотири зелених, чотири та чотири. І шість зелених, два червоних, шість плюс два. Записуємо приклади у додаткових зошитах, які утворилися. Для цього поставте, будь ласка, відео на паузу. Тепер попрацюємо з відрізками. Скільки ми їх бачимо, дітки? один, два, три, чотири. Перший фіолетовий, другий червоний, третій зелений і четвертий блакитний. Розумничок наш прийшов і питає, відрізок якого кольору найдовший? Найдовший фіолетовий, правильно. А найкоротший якого кольору? А найкоротший зелений. Впорались. Наступне завдання. Теж ми в зошиті запишемо потім, що вийде. Улянка привезла з моря колекцію камінчиків. Ось вони. А її брат Олесь – колекцію мушлів. Порівняй кількість предметів у їхніх колекціях. Давайте порахуємо, скільки камінчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Записуємо вісім. А мушлів? один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість. Яке число більше, дітки? вісім чи шість? Правильно, вісім. Тому дзьобика відкриваємо до числа вісім. Читаємо вісім більше шести.
Так, перевірте, чи правильно ви сидите, чи рівно тримаєте спинку. Лікті на столі, ноги стоять на підлозі. Зошит не совається по столу, тримайте його рукою. Молодці! У робочому зошиті відкриваємо сторінку двадцять два і дивимося, як писати цифру вісім. Можна так, а можна починати з серединки і малювати одну пелюсточку вгору, а одну вниз. При цьому не відриваємо руку і олівець від паперу. Можна, так як ми починали писати шість звідси. Бачите, потім вигинає спинку наша цифра вісім. Намалюйте олівчиком у повітрі зараз. Ну, давайте тепер спробуємо в зошиті. Якщо ще не виходить у вас у повітрі, то поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте ще раз. У зошиті треба написати два рядочки цифри вісім. Якщо втомилися, зробимо нашу пальчикову гімнастику. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. Перше завдання у нашому зошиті таке. Розглянь числовий відрізок і обведи число, яке буде наступним для числа сім. Дивимося, число сім, а наступне вісім. Обводимо вісім. Рухаємося далі. Яке число слід додати до семи, щоб отримати вісім? Пригадуйте, до семи. Скільки прибігло кошенят у нашій першій задачці? І ще одне кошеня, і стало вісім. Наступне завдання – зроби так, щоб у кожному стручку стало по вісім горошин. А як же це зробити, дітки? Домалювати. Зрозуміли? Візьміть, будь ласка, зелений олівець та домалюйте зелені горошинки.
А потім запишіть склад числа. Подивимося на перший стручок. Скільки тут вже є? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Значить, треба записати сім. Домальовуємо одну і пишемо один. Вісім дорівнює до семи додати один. Наступні приклади з горошинками продовжіть, будь ласка, самостійно. А тепер розфарбуй найкоротший олівець не синім і не зеленим, а найдовший не жовтим і не синім. Заплутались? Отже, є у нас кольори – синій, зелений та жовтий. Найдовший не синій, не зелений, значить який? Жовтий. А найкоротший не жовтий і не синій, значить який? Зелений. Молодці. Наступне завдання. Повторимо, що ми сьогодні вивчали. Як же із числа сім отримати вісім? Ви побачили, що відбулося на малюночку, дітки? Було у нас сім штук взуття, три пари і ще один ботинок. Доставили ще один ботинок, і вийшло у нас до семи додати один дорівнює вісім. Яких намистин, дітки, вісім? Рожевих, зелених чи білих? Правильно, білих. Ну а зараз змайструйте, будь ласка, отаку цифру вісім із конструктора, із деталей конструктора Лего. Добре попрацювали, можемо відпочити.
Майже гопак танцює восьмий, так? Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось.